Центрального ринку. Хочу подякувати, що ви вдихнулися на наше прохання і зібралися, шановні депутати. Е, нас збудоражило те, коли крикнущий такі зібратися тут тайне, тайні дії руководства КВЗП і центрального ринку, які, не ознайомлюючи нас, не ставлячи до відому, всьох, вже виготоли план, але ще не затверджений, слава Богу, план по реконструкції ринку, який предусматрює е, зелену зону. Яка перед цим, по проспекту застроєна лариками, була зелена зона, центральна <свистовує> зелена фонтан, який в нас в місті багато є, но не працюють, а на центральному, то Тобто викидання робочих місць. Під мотивіровкою, що вони хочуть збільшити увіліч... реконструкція має в виду, що увілічуються робочі міста. Увілічуться вони за многоетажності етажності і за сокращення їх. Якщо хтось має підприємець 3 метри, то буде мати один, вони построять великі. Короми і буду здавати кожному. Коротше, як одним словом сказати, що це не є реконструкція, це просто глобальне викидання підприємців з ринку під предлогом реконструкції. Тут дуже е... і воно тайно, без оговорення. Ну нема про що говорити. Це не реконструкція. Якщо ви вникнете і вивчите це питання, то ви побачите, що просто хочуть виконати підприємців, які нажили годами. Вклали великі гроші в тілерки, так, да, може воно трошки так, може десь треба щось пофарбувати. ще раз. Но, е, Одним предлогом, хоча користуватися криком душі. Криком можливості, що вони ще при владі, і викинути наші батьки. Ну і в нас таке прохання до вас як звернення. Заборонити виконкому Кам'янськ-Подільської міської ради, затверджувати проект генерального плану центрального ринку міста Кам'янськ-Подільського. І друге, рекомендувати керівництву центрального ринку призупинити розробку генерального плану реконструкції ринку. Вони, ну ми не знаємо, хто вони, бо все тайно, я повторюсь, воно тайно, але ми підрозуваємо під цим керівництво райпотребсоюзу і керівництво ринку. Дякую. А хто за ними? Дякую. Одну хвилинку. Шановні колеги, давайте порадимося з цього приводу. Ми так попередньо говоривши існуючу проблему, домовились, що ми додаємо слово керівнику ініціативної групи від колективу ринку. Потім надамо слово директору ринку, потім надамо слово автору проєкту, ну, екскізного проєкту, тому що як такого проєкту ще не існує, робочого проєкту він не розроблений, наскільки я володію інформацією. Потім ми їм задаємо запитання, а потім приступаємо до обговорення. Який ми виберемо шлях? Чи ми кожному виступаючому задаємо запитання? Чи ми вислуховуємо всіх виступаючих, а потім переходимо до запитань і до обговорень? Як ви вирішите, так і будемо діяти. Пропозиції. Тобто,